Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом та гостем нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, будемо сьогодні говорити про те, що так виглядає, визначилося із тим, хто стане майбутнім керівником НАТО, але перед тим ми пройдемося по новинах. Знаємо, що Румунія сьогодні пообіцяла надати для України ще додаткову систему «Patriot» за умови, що союзники, особливо Сполучені Штати, допоможуть Румунії отримати аналогічну або еквівалентну систему, щоб забезпечити альтернативне тимчасове рішення для румунської ППО. Про це сьогодні заявили у румунському уряді. В офіційному повідомленні йдеться, що це рішення ухвалили, враховуючи значне погіршення безпекової ситуації в Україні внаслідок постійних та масованих атак Росії на цивільне населення та цивільну інфраструктуру, в тому числі енергомережу, а також враховуючи регіональні наслідки цієї ситуації, зокрема на безпеку Румунії.
Український президент Володимир Зеленський подякував президенту Румунії Клаусу Йоганнісу за таке рішення. Він написав: цей надважливий внесок посилить наш повітряний щит і допоможе нам краще захистити наших людей та критично важливу інфраструктуру від російського повітряного терору. Таке повідомлення написав український президент.
Разом із цим також видання Financial Times повідомляє, що Сполучені Штати планують поставити на паузу поставки ракет до «Патріотів» для інших країн, щоб поставити у пріоритет забезпечення потреб саме України. Минулого тижня, знаємо, Джо Байден говорив про це і говорив про те, що інші країни змушені будуть зачекати, бо, цитата, «все, що ми маємо, піде в Україну, поки не будуть задоволені їхні потреби», сказав Джо Байден. Більше деталей, сподіваємося, почуємо від адміністрації сьогодні. Точно будемо ставити це питання на брифінгу в Пентагоні, який запланований на другу за вашингтонським часом, тому будемо тримати в курсі, якщо будуть якісь новини на цьому, із цього приводу теж. Також ми знаємо, що є новини із Південної Кореї. Там допустили можливість постачання зброї для України після угоди про стратегічне партнерство, яке підписала КНДР та Росія цими днями. В уряді Південної Кореї розглянуть це питання. Про це заявив радник із національної безпеки країни, повідомляє південно-корейське агентство Йонхап.
Відомо, що в Південної Кореї є одні із найбільших у світі запасів боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів. Попри те, що Сеул долучається зараз до підтримки України.
Марк Рютте, який йде із посади прем'єр-міністра Нідерландів. І хоч офіційно нового генсека можуть обрати і затвердити або наступного тижня, або буквально перед самітом, чи і на саміті НАТО, який відбудеться тут, у Вашингтоні. А справу можна вважати вирішеною, адже перепон для того, щоб Марк Рютте таки став наступним генсеком НАТО, вже не залишилося. Угорщина та Словаччина раніше цього тижня сказали, що дали свою згоду на таке рішення. Як Рютте вдалося це зробити? Які виклики стоятимуть перед ними? Що це означає для України? Про все це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, ще кілька тижнів тому головною перешкодою до обрання Марка Рютте на посаду генсека НАТО називали опозицію саме Угорщини і угорського прем'єра Віктора Орбана. На які поступки, якщо відомо, довелося піти Марку Рютте для того, щоб Віктор Орбан припинив свою опозицію до обрання Рютте генсеком?
Спочатку кілька слів про Марка Рютте, для того, щоб мати уявлення, про що ми говоримо. Марк Рютте зараз виконує обов'язки прем'єр-міністра Нідерландів, завершуючи свій період на посаді керівника нідерландського уряду, який тривав приблизно 14 років. Це, очевидно, не жарт в країні, де уряди міняються дуже часто. І, до речі, зараз там тривають колі переговори, на яких партії, які перемогли ще минулого року, мають узгодити нарешті склад кабінету. Тобто він має величезний політичний досвід переговорів, досягнення домовленостей. І ще як журналіст я мав можливість спостерігати за тим, як Марк Рютте спілкується, як він розмовляє, зокрема із репортерами. Він майже постійно усміхається. Таке враження, що навіть якщо би він мав з вами дуже велику проблему, скажімо, там величезний борг, то він про цю проблему з боржником говорив би з величезною і майже радісною усмішкою. Ось такий в нього талант. З цим талантом він переконав вже усі 31 країну, тобто загалом членів у НАТО зараз 32. Він переконав усіх, включно з Угорщиною, де, як ми знаємо, останнім часом майже кожна ініціатива в оборонному питанні, в питанні безпеки і не лише викликала застереження. Тобто Пан Орбан відомий як представник країни, яка дуже часто блокує фактично майже всі ініціативи, які йдуть, зокрема пов'язані, наприклад, з допомогою Україні.
Богдане, а все-таки таке ж так, що переконав Угорщину. А яким чином йому вдалося? Чи тут мусив він чимось поступитися або щось пообіцяти Віктору Орбану?
Так. Він поїхав на переговори до Будапешта, і за результатами цих розмов угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан оприлюднив листа. І, відверто кажучи, це дуже дивний лист. Ви зараз можете його побачити. Пан Орбан, угорський прем'єр-міністр, дуже цим листом, напевне, пишається, тому що він його поширив. Але якщо ми поглянемо, вчитаємося, так мовити, в текст цього листа, перше, що впадає в очі, це те, що Марк Рютте підтвердив те, що було домовлено з Угорщиною і раніше. Тобто, ви пам'ятаєте, ми розповідали про те, як Єнс Столтенберг також, до речі, їздив до Будапешта розмовляти з незгідливим паном Орбаном. І в позиції, чи то пак у спротиві Угорщини проти будь-якої участі у військовій допомозі Україні, пан Столтенберг сказав, що він згоден з тим, що коли йдеться про операції поза межами країн НАТО, то Угорщина може мати виняток, вона може не брати участі у таких операціях, і навіть що кошти, які йдуть з Угорщини, не будуть використані у цих операціях. Це дуже важливо для пана Орбана, який веде свою політичну кампанію вже багато років під гаслами того, що він не допомагає, його уряд не допомагає Україні. І також, якщо ми подивимося на цей лист, там є ще один дуже цікавий момент, який свідчить про стиль політики Орбана і про те, як діє майбутній генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Там згадано про те, що Угорщина має дуже велику образу <laughs> на колишнього прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте за те, що він 2021 року посмів критикувати Угорщину. Тоді, нагадаю, йшлося про те, що в Угорщині був схвалений закон, одне з положень з якого полягало у забороні того, що названо пропагандою ЛГБТ. Тобто у результаті цього Угорщина зазнавала дуже великої критики в ЄС, і Марк Рютте був одним з тих, хто дуже різко висловився. Він тоді сказав, що Угорщина не має права бути у Європейському Союзі.
Угу.
І ось тепер цим листом <laughs> Видно, що пан Орбан чи його уряд дуже довго тримали камінь за пазухою і змусили тепер у цій боротьбі за місце генерального секретаря НАТО, змусили фактично просити пробачення
Угу.
від пана Рютте. Але пан Рютте дуже, знову ж таки, дипломатично погодився на таке формулювання в листі, підписаному ним, де сказано просто, що він бере до уваги ту образу, яку він викликав в Угорщині 2021 року.
Богдан, все ж таки щодо України. Тобто, чи означає це те, що зараз Угорщина нібито отримала дозвіл від наступного генсека НАТО не брати участь у глобальних зусиллях, зусиллях всього альянсу із допомоги Україні? Тому що Столтенберг буквально минулого тижня тут, у Вашингтоні, сказав, він хоче, щоб НАТО брало на себе лідерство у підтримці Україні, військовій підтримці, створити спеціальний фонд, підтримці з тренуванням.
Так.
І тепер, тобто, Угорщина, по суті, може не брати участь у цих зусиллях. Чи не створює це якийсь небезпечний прецедент? Можливо, якась інша країна наступного року скаже, що вона теж не хоче брати участь у цих зусиллях.
Так. Ну, нагадаю, що, знову ж таки, цей прецедент чи така згода про особливу позицію Угорщини був створений ще раніше. Тобто Марк Рютте не пішов на таку згоду, а лише повторив з тим, що він знає про те, що пан Столтенберг, чинний генеральний секретар НАТО, погодився з тим, що Угорщина має право на таку окрему позицію. Підкреслюю, коли йдеться про операції НАТО поза межами країн Альянсу. Тобто, очевидно, що генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу треба було шукати вихід з ситуації, в якій потрібен консенсус, тобто одностайна згода. Альянс НАТО, як і, наприклад, також Європейський Союз, діє в головних таких засадничих рішеннях, досягаючи повної згоди усіх союзників. Одним зі способів того, щоб дати раду такому, ну, незручному зараз союзнику в НАТО і в Європейському Союзі, як Угорщина, чи радше як уряд пана Орбана, було оголосити згоду з паном Орбаном про те, що коли йдеться про операції поза межами НАТО, то Угорщина може вважатися, що вона стоїть осторонь. Знову ж таки, я вважаю, що це має дуже велике значення насамперед як гасло для самого Орбана, для його внутрішньої політичної позиції.
Богдане, якщо ми говоримо так, що тут цей консенсус можна обійти, так, Угорщина начебто вона залишається осторонь, коли ми говоримо про підтримку України з тих обіцянок чи запевнень речі, так, які ми почули і від Столтенберга, і від Рютте зараз. Як в цьому випадку буде із потенційним запрошенням до Альянсу, яке очікує Україна? Знаємо, що його радше не відбудеться на цьому саміті, але тим не менш країни кажуть, що колись воно все-таки має статися. Як щодо цього, Богдане?
Спробуємо спрогнозувати. Якщо у цьому питанні була знайдена, так би мовити, лазівка, тобто та обставина, що йдеться про операції поза межами країн Альянсу, поза межами території Альянсу, то коли йдеться про прийом нового члена, коли буде йтися про вступ України, то буде потрібна однозначна, одностайна згода. Тому що не забуваємо, що окрім особистої згоди чи згоди уряду підтримати, коли йдеться про членство країн у НАТО, то потрібна також ратифікація, тому що країни-члени Альянсу, погоджуючись на членство нового союзника, беруть на себе зобов'язання захищати цього союзника у разі потреби, надсилати війська, можливо, чи якимось іншим способом. Тобто, фактично, вони беруть на себе зобов'язання за певних обставин вступати у війну. Це дуже серйозне, дуже серйозне питання, як ви, напевне, самі бачите. І у цьому питанні я думаю, що якісь лазівки фактично неможливі. І те, як довго тривало питання зі Швецією, пам'ятаєте?
Так. Це насправді показує, що так.
Угорщина і Туреччина тримали дуже довго, затягували це питання. Угорщина тягнула до кінця майже півтора року після того, як інші члени НАТО вже були схвалили, ратифікували вступ Швеції.
Угу.
Угорщина тягнула, і офіційно Швеція не була членом НАТО, аж поки не була досягнута згода, ратифікація всіх, включно з однією країною Угорщиною.
Богдане, повернімося до Марка Рютте. Які виклики стоятимуть перед Рютте на посаді генсека НАТО? Ми вже говоримо, що він фактично має цю посаду, тобто зрозуміло, що офіційно ще не схвалений, але так виглядає, що перепон вже не залишилося. Тобто, які виклики стоятимуть перед ним і чому лідери країн НАТО вважають, що він ідеальна кандидатура для того, щоб на ці виклики відповісти? І, власне, якщо ми говоримо про ці виклики, яким варто очікувати лідерство генсека Рютте щодо питання України, зокрема?
Так.
Щодо питання України, Марк Рютте відомий тим, що він дуже чітко, однозначно підтримує Україну. Нідерланди стали однією з держав, які надають Україні дуже серйозну зброю. Ми говоримо про самохідні гаубиці, танки, і також Нідерланди очолюють коаліцію з надання винищувачів F-16, які ця країна має надати Україні найближчим часом. І, до речі, вплинуло на Марка Рютте чи не найбільшим чином те, що він представник країни, яка стала значною мірою жертвою російської війни проти України ще до вторгнення 2022 року. У липні 2014-го був збитий малазійський авіалайнер над Україною російською ракетою, і там загинули майже 200 громадян Нідерландів у літаку, який летів з Амстердама в Куала-Лумпур. Після того було би, ну, відверто кажучи, дивно, якби представник тієї країни, де загинули стільки людей внаслідок цієї загарбницької російської війни, якби позиція була інша, це було би дивно. Що стосується подальших завдань, завдань на майбутнє, ну, одним з ключових завдань буде налагодження консенсусу з новообраним чи переобраним президентом Сполучених Штатів.
Так.
Новий генсек НАТО перебирає повноваження 2 жовтня, і буквально через місяць будуть вибори у Сполучених Штатах. Це буде великий виклик. А ще, ну, звичайно ж, війна і ситуація в світі. І, до речі, ще сьогодні чинний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вказав на те, що угода про безпеку, підписана паном Путіним і керівником Північної Кореї, вказує на об'єднання антизахідних сил, антидемократичних авторитарних режимів. І він сказав, що важливість НАТО у зв'язку з цим ще більше зростає. Ось послухайте, як лунає те, що, напевне, буде настановою для нового керівника Альянсу.
North Korea has provided enormous amount of ammunition.
Північна Корея надала величезну кількість боєприпасів. Ми бачимо, як вони вантажать контейнери з боєприпасами на потяги у Північній Кореї і везуть їх через кордон між Північною Кореєю та Росією. Там є маленький відтинок кордону біля Тихоокеанського узбережжя. Потяги їдуть аж до фронту і розвантажуються там. І ті боєприпаси йдуть одразу на фронт для атак на українців. Звичайно ж, Росія навзамін щось дає Північній Кореї. Ми глибоко стурбовані можливістю підтримки північнокорейських ядерних і ракетних програм.
Отже, знову ж таки, відповідь на ситуацію, коли відбувається більше зближення авторитарних режимів, таких як Північна Корея, Китай, Іран, Росія, то стає ще важливішим, щоб ми були згуртовані, країни, які вірять у свободу і демократію. Отже, в цьому НАТО зараз важливіше, ніж раніше.
Да, до речі, Богдане, тут у Вашингтоні Столтенберг говорив, що на саміті у Вашингтоні буде три пріоритети. Це, зокрема, зміцнення оборони самого альянсу, підтримка України, але також він сказав глобальна кооперація із країнами, які також підтримують демократичні цінності. Саме тому на саміт до Вашингтона запрошені лідери, наприклад, Японії чи Австралії. Тому будемо бачити. Богдане, дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку зі студією.
Ми ж рухаємося далі, говоримо про також підтримку Україною глобальним півднем і, зокрема, такими ключовими гравцями, як Індія. До нас зараз приєднується наша наступна гостя, це Мрідула Гош, голова правління Східноєвропейського інституту розвитку, також доцентка кафедри міжнародних відносин НаУКМА. Пані Мрідуло, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Ми бачили саміт миру у Швейцарії, дуже багато країн приїхало, Індія також була представлена. Втім, знаємо, що Індія не підписала комюніке, так, за підсумками цього саміту. Власне, яка зараз позиція так індійського уряду? Чому вони, як вони пояснюють те, що не підтримали цього комюніке? Що про це говорять?
Про це сказав очільник делегації, про те, що нам варто підтримати ту ініціативу, ту версію комюніке, яка підходить обом сторонам конфлікту. Ну, таке було офіційне висловлювання. Ну, ви знаєте, що я би з цього не робила загальні висновки щодо політики, тому що комюніке одне підписати, але вони якби утрималися. В принципі, це такий же принцип, як Індія дуже часто це використовувала у кулуарах, у засіданнях ООН не один раз. Слід сказати, мені це, звичайно, особисто не подобається, тому що є дуже багато причин, чому Індія не має це робити, насправді. Але до того я просто веду, що такий крок виглядало, що начебто всі країни, які наближені або є членами БРІКС, згуртувалися і, так би мовити, вони разом підтримали ту лінію, яка, ну, підтримує Росія, Китай, бо вони відсутні з саміту. Тобто можна робити таке припущення, тлумачення, ну, як можна вживати різні слова.
Пані Мрідула, чи означає це, що тоді, що Індія радше приєднається до того форуму чи якогось саміту, який пропонує, чи про який говорить зараз Китай?
І Я поки про таке не знаю. Не знаю, і я поки, ну, це передчасно говорити про таке. Але якщо таке буде, тоді ми можемо робити висновки щодо цілеспрямованої політики Індії, щодо тих чи інших питань або взагалі вирішення проблеми війни проти України. Але наразі це важко говорити, бо Китай ініціює китайський мирний план. Я ніколи не чула, щоб Індія це підтримала. Китай має мирний план, але наші не говорили, що ми підтримуємо.
Яка в цілому позиція зараз пана Моді та керівництва Індії щодо російської війни проти України?
Його позиція не змінилася, наскільки мені відомо. Він трошки так був, знаєте, зайнятий був виборами, чогось такого він там казав, це не епоха війни, водночас він не робив. Тобто в мене таке відчуття, що епоха гібридної дипломатії продовжується, попри те, що він переобирався і вже є новий уряд, але то новий старий уряд, бо той же очільник буде очолювати Міністерство закордонних справ, який був раніше. Я би вам сказала таке, що цей процес перемовини різних там Копенгаген, Мальта чи Джидда, це все відбувалося на рівні радників національної безпеки Індії. То інша трошки структура. А коли Швейцарія організувала, запрошення все-таки передали Міністерству закордонних справ. І вони по протокольній лінії направили людину, яка є куратором західних країн. І, до речі, він був колишній, ну, він минула каденція в нього була, він був послом Росії, послом Індії до Росії. Тобто, ось так, це теж дуже важливо. Я би звернула увагу, що була зустріч Зеленського з паном Моді, це в рамках G7 і ну, групи сім'ї, що було в Італії, в Пулі. І тут ми ще й бачимо ці розмови, зараз ваші кадри це показуєте. Хіросімі, на жаль, не бачила я, що так обнімалися, але цього разу Моді достатньо тепло показав, тобто такий body language
Та, насправді в Хіросімі ви праві, зустріч була досить така стримана, я теж це помітила свого часу.
тримана.
Чи можна взагалі говорити про, можливо, змагання за лідерство серед країн глобального півдня? І чи достатньо велика кількість країн на глобальному півдні орієнтується на позицію Індії?
Є такі країни, але особливо це південно-азійські країни. Якби Індія представила себе на більш високому рівні на саміті у Швейцарії, то тоді сусідні країни могли б бути разом. Да? Особливо це Непал, Бангладеш, Шрі-Ланка і Мальдіви, так точно, мабуть, і Бутан. Я б звернула вашу увагу на таке, що центри прийняття рішень ще потрібно, щоб вони попрацювали в Індії. І трошки, знаєте, мені здається, дипломатія як України, так і західна дипломатія більш активно потрібно працювати з Індією. Ну, тут, можливо, треба буде посилатися на ті речі, які сам пан Моді говорив, що Вішвамітра, це означає, ми є другом світу. Тобто, підтримуючи такі комуніке, я не вважаю, що це було б абсолютно просто відсторонитися чи віддалятися від Росії. Цього не буде. Тобто є країни, які підтримали, але вони принаймні можуть далі і працювати. З Росією ніхто не заважає. З іншого боку, знаєте, тут є проблема, що такий крок, коли пан Моді їде до групи семи зустріч і не їде туди, де питання такої країни, як Україна, вирішується, це трошки поганий сигнал, тому що це означає, що Індія надає перевагу великим державам і любить оце політика сили, там, так би big power, да? Big power politics.
От, власне, так, про...
І тоді, коли Індія завжди була трошки сторона неприєднання і говорила від глобального півдня. Саме тому на цьому саміті зустріч мала би бути на більш високому рівні представлена від Індії, і Індія мала врахувати також китайський фактор. Наближення Китаю Росії – це мало би бути дуже серйозний фактор. І я не можу не сказати також, остання крапля, це мало би бути залучення або, можна сказати, приманюють наших громадян з Південної Азії. Це Шрі-Ланка, це Непал, це Індія. І вони помирають, гибнуть на війні просто. Є такі свідчення. Саме 12 червня ще два громадяна Індії загинули. Тобто ці люди, які зовсім не знають, що таке ця війна, агенти їх.
Безумовно.
Так, оце заради того, що громадяни цієї країни помирають, вже пора пану Моді і його уряду звернути на це увагу, бо це є виборці і платники податків їхньої країни.
Безумовно, про ці факти також знаємо. Пані Мрідуло, дякуємо вам за ваш аналіз. Мрідула Гош була на зв'язку. Це голова правління Східноєвропейського інституту розвитку, також доцентка кафедри міжнародних відносин НаУКМА.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що Київ рідний на зв'язку. Також Дрогобич вітає, вітання із Дніпра передають, із Ізраїлю. А також дивиться Херсон і інші міста і країни. Якщо якісь питання, то обов'язково їх ставте.
Друзі, знаємо, що в Білому домі оголосили також про те, що будуть ставити в пріоритет поставки саме ракет для протиповітряної оборони для України. Зараз в ці хвилини триває цей брифінг. Передають наші колеги, що така заява пролунала від Джона Кірбі. А в наступних програмах, зокрема в Час Тайм о 22-й, будемо детальніше про це говорити. Також, сподіваюся, дізнаємося ми більше сьогодні від Пентагону про це. Тому стежте за нашими платформами, за соціальними мережами, підписуйтесь на цей канал, де ви дивитесь наші брифінги, ставте лайк та дзвіночок до цього відео, аби не пропускати важливі події та новини. Ми працюємо для вас, будемо тримати в курсі про все найважливіше. Дякую вам.
На все добре.
Так, бережіть себе, побачимося вже незабаром.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.